Висувні електроручки, багатошарове скло. Так. Далі, що тут цікавого? Отоманка і у пасажира. Дійсно, тут зручно сидіти, є регулювання ось таке куту нахилу, класне кермо, величезна проекція, підсвітка амбієнт, як від дійсно дорогих автомобілів. І що для мене особисто дуже важливо, ось це я сиджу, от як мені треба, є кнопки К360, є безпровідна зарядка, є ось такий от бардачок. Важливо для мене те, що в цьому не дуже великому автомобілі хороший задній ряд. Прямо хороший. До речі, знову ж таки, він мені чомусь нагадує Аватар 11. Місця для колін досить багато. Підлога низька і абсолютно пласка. О, там, бачите, сидіння відсунуте, там взагалі багато місця. Так, тут невеличка там спинка. До речі, ось таке класне оздоблення, бачите. Але вона, правда, зручна, досить хороший кут нахилу. Ось такий є екранчик для регулювання. До речі, він чомусь не включається. Ну, але це шторка панорами, панорама зі шторкою, і я так розумію, нахил цього сидіння. Я не дуже впевнений. Є ось такий карманчик. Ну, непоганий задній ряд для цих розмірів. Ну, це гірше, ніж там Song L, Song Plus. Але для цих розмірів тут дуже-дуже класно і дуже стильно. Стрімінгове дзеркало, до речі, дивіться.